Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Сьогодні вам хочу показати <clears throat> моїх цесарочок. Фу, цесарочок. Я чогось на цесарок кажу перепели, а на перепелів кажу цесарки. Моїх перепелів. Ось оцей тут віддільно сидить. Потім розкажу чого, бо це інтрига должна бути. Ось тут все хорошо, вони несуться. Тут тільки дівчатки, хлопчиків мов би нема як. Ну, я не знаю, чи є, чи нема. Це мов би всі дівчатки, всі мов би несуться. Було таке, що за день було 8 яєць. Тобто всі, це точно дівчинка, вона несеться. Вона тут одна. Вона просто розкльовувала їм голови, спини. Вже позаростали, це вже не видно. Чи воно? А, ось в одної перепелки видно. Заросша спина. Оце вона таке робила, і голови теж пір'я видирала. Ми її от садили сюди, щоб вона нікому зла не начинила. Ну, вона пішла нестися собі тут живе. Вона привикла вже, вона теж десь 2 місяці сидить. В общем, у нас вісім перепелочок. Ну, в березні будемо ще брати маленьких. Воно їжа в них, водичка в неї таке саме ж все. Ну добре, друзі, всім пока-пока і всім добра. Сижу, дивлюсь, які класні птички. Почти що нічого ніякої шкоди не цей, сидить собі в клітці. Як коли треба міняти сінце, ну, може, раз у 3 дні, раз у 4. І їду досипати і воду доливати. І все. І яйця, звісно, драть горами. То що за день буває якраз може таке бути, що по 7 яєць. Ну, то есть без яйця вони нас не оставлять кожен день. Ну, правда, щось вони останнє время треба було, мабуть, їх на дієту садити, бо почалися виливки. Це із-за того, тому що вони обжирілися. Тобто вони дуже багато їдять. Тому будемо їм давати не три рази в день, а десь два. Зменшувати об'єм <clears throat> їди. Або попробуємо іще щось давати якісь для кальцію. Типу, щоб у них ну, щоб в організмі, якщо щось там не так, щоб воно наладилося. <clears throat> Добре, друзі, всім пока-пока. Бачите, приятного апетиту їй і вам теж. Бо вже їсть. Давай, а ну-ка, ну-ка, вкуси. Вона дуже любить кусатися. Вона, дивіться, якщо я навіть до неї зараз. Що ви зерно летить? А ну-ка. Ай! Давай, давай, давай. А?
А? Щось вона сьогодні не в дусі. Коли вона сюди почала нападати, коли я їй їду давав. Воду, вона все почала нападати, бить мене. Щось сьогодні вона не в дусі. Ну ладно. Все, друзі, всім пока-пока і всім добра. І приятного аппетиту, кстати, з'їв, якщо я його не іспортив. Ну, перепелка. Бачите, яка вона резвиться. Ну-ка, іди сюди. Ну, йди. Що вона боїться? Вона ось тиждень назад мене била ще.